Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо, звідки ж риболовля спінінгова більш ефективна, з човна чи з берега. Мене звуть Володимир Воротняк, я чемпіон світу з лову хижої риби спінінгом з берега. Погнали!
Есть, есть.
Що вибрати? Берегову ловлю чи ловлю з човна? Багато хто з вас каже, безумовно, з човна, човен – це сила. Я погоджусь. Чому? Тому що з човна у нас є маневреність, ми можемо дуже швидко переміщуватись з одного краю озера в інше, змінювати локації, вище за течією, нижче за течією, відходити на значній відстані від берега і шукати рибу там. Ми можемо рибалити майже всюди. По-перше, де дозволено, а по-друге, де можна скинути човен. Якщо ми рибалимо на гумовому човні, це зробити набагато простіше, ніж на каркасному човні або якомусь металевому, де потрібен сліп. От ми одразу і підійшли до мінусів, які будуть трошечки пізніше. Ще одним плюсом, безумовним, яким є човен, це пошук риби. За допомогою сучасних ехолокаторів, сучасних сонарів, датчиків і різних приблуд ми можемо знайти рибу буквально всюди. І це є безумовним плюсом. Окрім цього, є ще електродвигуни, якими оснащуються човни, окрім, звісно, що двигуна внутрішнього згоряння, який позаду, який нам дає швидкість. Ці електродвигуни слугують, по суті, якором. Заводяться вони елементарно, просто натисканням кнопки, яка у нас є на брелочку, який на шнурку висить на шиї. Дуже просто, дуже класно, але дуже дорого. Чому? Тому що всі ці устаткування коштують значних грошей. Але не тільки в грошах тут справа. Згадайте, хто з вас взимку або восени, коли вже вночі приморозки, збирав останній раз гумовий човен? Я коли збирав останній раз гумовий човен, я хотів просто його б запхати в машину от таким нескладеним, але це нереально. Це дуже важко знімати пайоли, це дуже неприємно протирати і просушувати вже вночі по темному човен, потім його розкривати в гаражі, сушити. Це дуже і дуже проблематично, особливо для літніх людей або для досить лінивих. Хочеться цей човен закинути одразу на лафет і поїхати з ним додому. Але якщо в нас є вже лафет, то навіщо, по суті, гумовий човен, якщо можна придбати якийсь гарний каркасний човен, алюмінієвий чи типу ріб. І тут вже починається гонка озброєнь. Ми купуємо більший човен, ми купуємо туди ехолот.
Потім ми купуємо ще більше човен, тому що зазвичай його не вистачає. І так впираємось до суттєвих витрат. А суттєві витрати, вони впливають не лише на бюджет рибалки, а й на бюджет зазвичай сім'ї рибалки. Тож треба на чомусь зупинятись. Але, безумовно, в човні у нас набагато більше локацій, які ми можемо перевірити. Перерахувавши всі плюси і мінуси човникової ловлі, я, як спортсмен-береговик, можу вам сказати, що є в береговій ловлі надзвичайного, того, чого нема в ловлі з човна. Це підхід до риби. Що ми маємо в човні? Ми стали на локацію, рибу зловили, не зловили, змінили локацію, рибу зловили, не зловили, вімкнули ехолот, рибу знайшли, стали її на голову, наловили, отримали задоволення. Це круто, це пошук, це постійне полювання, це динаміка. А що у нас в березі? Хочеш, не хочеш, в тебе умови не змінюються. Ти ходиш по береговій лінії і ти маєш ловити тільки те, до чого ти можеш докинути. А чи можеш ти туди докинути, чи не можеш докинути, все залежить вже від тебе. Отут іде гонка озброєнь іншого формату. З тонкими шнурами, з використанням тонких флюрів, з використанням вольфрамових тягарців, з використанням менш аеродинамічних приманок, які далеко летять. І кожен рибалка-береговик має свій підхід і тонку ниточку підходу до пошуку риби з берега. З берега знайти набагато важче, але коли ти її знаходиш, задоволення набагато більше, ніж з човна.
Да не може цього бути.
Друзі, а тепер поділіться, яка риболовля більш подобається вам? Чи берегова, чи човникова? Підводячи підсумки сьогоднішнього випуску, можу вам сказати, що обидва типи ловлі дуже класні, дуже динамічні і надзвичайно ефективні. Вони мають існувати, по суті, паралельно. Кожен рибалка-береговик має мати маленький надоваз, щоб урізноманітнити свій улюблений стиль ловлі, і кожен рибалка-човнар має інколи виходити з човна і рухатись береговою лінією. Ну а на сьогодні все. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки цьому відео і, звісно, що тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси.